Летальне ДТП на Прикарпатті. У Ямницькій територіальній громаді трапилася автопригода, внаслідок якої двоє чоловіків загинуло на місці. Ще одного керманича у важкому стані госпіталізували. Правоохоронці встановили, відбулося зіткнення між транспортними засобами марки «Opel» та «Mercedes».
Як встановили слідчі, обоє рухалися в сторону міста Івано-Франківська. Водій «Opel» пішов на обгін, перетнувши подвійну суцільну смугу. Саме в момент керманич «Mercedes-Benz» теж почав здійснювати маневр повороту ліворуч у забороненому місці. Відтак відбулося зіткнення. У результаті аварії водій та пасажир легковика 55-річний та 29-річний мешканці Галича загинули на місці аварії. 44-річний водій «Mercedes-Benz» отримав важкі тілесні ушкодження та госпіталізований до лікарні. В медичному закладі взято кров на аналіз щодо встановлення факту сп'яніння.
Слідчі призначили низку експертиз та внесли відомості про ДТП до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Слідчими відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття закликає водіїв бути обачними на дорогах та не порушувати правила дорожнього руху. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.